Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. З вами ведучий Сергій Дойко, і це програма «Столиця». Власне, в цій передачі ми будемо обговорювати найактуальніші події, інформації нашого з вами сьогодення. Я із задоволенням представляю гостя нашої програми. Це Андрій Іллєнко, депутат Верховної Ради України сьомого скликання, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Андрію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що завітали. 223 09 71 – це наш телефон. Будь ласка, долучайтеся до спілкування, будь-які запитання, будь-які точки зору. Пане Андрію, дві лінії нашого спілкування сьогодні буде. Ну, як і зазвичай, це ситуація на Сході. Є інформація, яку варто було б обговорити, бо вона така, ну, в принципі, нова. І вибори до Верховної Ради, тут так само з'являється нова інформація. Я з однієї такої хочу розпочати. Все ж таки було виділено Кабінетом міністрів, Центральній виборчій комісії 957,8 мільйона гривень на вибори. Наскільки я пам'ятаю, пропонувалося спочатку щось там 600 з хвостиком. Була інформація, що цього було б недостатньо. Скажіть, ну якщо вже проводити вибори, то треба вже по повній якось забезпечити організацію проведення. Як вважаєте?
Ну, безумовно. І треба усвідомлювати, що той момент, коли приймалося рішення про те, що треба проводити дострокові вибори, а їх дійсно, дійсно треба проводити, тому що, попри те, що сьогодні ми знаходимося фактично в стані війни, і під час війни вибори – це не найгарніша затія, якби так. Але ми всі прекрасно розуміємо, що цей парламент, в якому сидять, по суті, п'ята колона Кремля, в якому половина депутатів, грубо кажучи, це просто відверті вороги України, то такий парламент тримати під час війни – це ще гірше. Тобто тут, по суті, вибір із двох негативних варіантів розвитку подій, але один відносно проблемний, а інший відверто негативний. От відверто негативний – це тримати цей парламент далі.
Дивіться, тобто гроші є, політична воля є. Які проблеми на шляху організації проведення самих виборів ви бачите як політик?
Я бачу однозначно проблему, пов'язану з тим, що будуть очевидні спроби Путіна зірвати вибори, і для цього будуть використовувати різні елементи, тобто починаючи від військових дій на Сході і закінчуючи просто залякуванням людей, знову ж таки, в східних областях, аж до того, щоб просто не дати можливості фізично провести вибори, не дати можливість нормально сформувати комісії виборчі.
Прошу. Так. Угу. Угу.
Ви розумієте, вибори – це з одного боку реклама і піар, а з іншого боку це дуже складний організаційний процес організувати дільничні комісії, організувати окружні комісії, це все зробити в відповідності до закону, щоб не було потім питань щодо відкритості, чесності цих виборів.
Так.
Це дуже складно все.
І це потребує грошей, тому що цим всім людям треба заплатити гроші, тим, хто працює в комісіях. Вони ж не можуть 2 місяці безкоштовно працювати.
Ну так.
Необхідно організувати дуже багато інших речей, організаційних, надрукувати бюлетені, логістика і так далі, і тому подібне. Це все дуже великий процес. І, звичайно, оскільки це дуже складний процес, він є, скажімо, загрозливий з точки зору, щоб його зірвати, чи якось пошкодити, чи якось поламати цю роботу. Тому буде велика, я впевнений, що Путін буде, чим ближче до виборів, Путін буде тим агресивніше поводити себе, щоб ці вибори зірвати.
Пане Андрій, скажіть, будь ласка, Угу. Наскільки висока ймовірність, що по Україні вибори відбудуться, а якраз от Донецька область, Луганська область, там вони просто не відбудуться от з тих причин, про які ви сказали, і парламент тоді в нас буде, ну, скажімо так, недоукомплектований, якщо хочете.
Ви розумієте, у нас уже точно не відбудуться вибори, наприклад, на території Криму. У нас уже точно не відбудуться вибори на території, яка сьогодні окупована Росією.
Ну, це так, це так.
А окупована Росією частина Донецької і Луганської області. На тій частині Донецької і Луганської області, яка сьогодні контролюється Україною, вибори обов'язково треба проводити.
Так.
Я вважаю, що оскільки, хоча я і наша партія є противниками мажоритарної складової в цих виборах, тобто ми вважали і продовжуємо вважати, що вибори треба проводити лише за пропорційною системою, за відкритими списками.
Цікаво від вас це чути. Цікаво від вас щодо мажоритарної системи, да?
Ну так, я мажоритарний депутат, але я вважаю, що мажоритарна система, вона привела в минулий, от в цей парламент величезну кількість політичних пройдисвітів, які прийшли на гречці і на підкупі.
Ну так.
І потім вони голосували за диктаторські закони, і зараз вони знову намагаються пролізти в парламент. Так от, ми вважаємо, що має бути пропорційна система за відкритими списками, але якщо вже так виходить, що, очевидно, мажоритарна система лишилася, то тут нема великої проблеми, коли ці території будуть звільнені, і знову Україна відновить контроль над цими територіями, не тільки юридичний, але й фактичний, то там відбудуться одразу додаткові вибори на мажоритарних округах, де вони, відповідно, не відбулися.
Угу. Угу.
От і все.
І буде доукомплектована Верховна Рада, так?
І вони докомплектуються, да. Тобто Верховна Рада повноважна, якщо є конституційний склад.
Зрозуміло.
Якщо є 301 депутат, Верховна Рада вже повноважна.
То це вже можна працювати, так.
А я думаю, що да, там не буде певної кількості депутатів, відповідно, з Криму і з деяких округів Донецької і Луганської області.
Так. Ну, більше 430 точно буде людей, да?
Так, обов'язково буде, все одно буде фактично повний парламент, а ті округи, де не було виборів, вони будуть проводитися відповідно. Ну, ми сподіваємося на це.
Зрозуміло. Пане Андрію, послухаємо глядача, будь ласка, говоріть.
Алло.
Будь ласка.
Алло.
Слухаємо вас.
Так, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добре.
Я жалуюся, партія регіонів дзвонить по телефону, ходять по двері, нема покоя, щоб за їх голосували.
Ага.
І требують паспорта.
Ага, отак от. Отак от. Дякуємо вам дуже, пан Андрій, відреагуйте.
От я хотів би, щоб шановна пані представила, з якого вона приблизно району.
То позору, я сліпая.
А ви з якого району?
А ви звідки, да, з якого ви району?
Солом'янського.
Ага, от бачите.
Ага. Дякуємо вам дуже за дзвіночок, дякуємо.
Дякую за інформацію. Ну, будемо звертатися в відповідні органи і до СБУ, і до прокуратури Генеральної, щоб цю інформацію перевірили. Я так зрозумів, що мова йде про те, що ходять і дзвонять людям представники партії регіонів, які вимагають паспортні дані людей і за це, ну, пообіцяють гроші, я так розумію.
Ну, напевно, да.
Це схема підкупу виборців стандартна, яка працювала на всіх попередніх виборах. На жаль, ми бачимо, що досі працює ця гідра, і тому «Свобода» завжди казала, що тільки повна люстрація, тільки повна заборона всіх антиукраїнських партій, партій регіонів, комуністичної партії, це є гарантія того, що ми не отримаємо реванш, ми не отримаємо знову п'яту колону в парламенті. Тому що сьогодні вже було оголошення про те, що вже залишки партії регіонів, там якісь ще там, вони об'єднуються всі в якусь одну партію на вибори, блок якийсь, і вони хочуть йти всі разом на вибори. І от мені здається, це дуже поганий сигнал, що ці всі недобитки знову лізуть в парламент.
Дивіться, от щодо повної люстрації. Ну, щодо люстрації, ми спілкуємося і з вами, і з представниками вашої політичної сили не першу передачу. Це була свого часу ваша, саме ваша ініціатива. І зараз от парламент все ж таки розрулює, як би важко це не йшло, цей момент. Але щодо політичної отакої люстрації, якщо йдеться про вибори, про партії, про списки, про блоки, то чи не здається вам, що люди самі всім дадуть оцінку, власне, на цих виборах?
Ви знаєте, я б дуже хотів би на це сподіватися.
Так.
Я дуже з повагою ставлюся до людей, але ви розумієте, яка ситуація. Зло повинно бути покаране. І мені здається, що якраз сенс люстрації полягає в тому, що ті люди, які дискредитували себе, ті люди, які були пов'язані з злочинним режимом, які були на керівних посадах, які, ну, от, голосували за диктаторські закони в парламенті, наприклад, і так далі, так? Які були на посадах міністрів, губернаторів за часів Януковича, вони не мають права сьогодні балотуватися в парламент, взагалі жодного морального права, бо на них кров вбитих людей на Майдані, на них кров зараз наших хлопців, які гинуть на Східному фронті. От сьогодні буквально я от їхав до вас, я повернувся з панихіди по нашому свободівцю Антону Цедіку, якого вбили під Іловайськом і вчора поховали в Полтаві. І, відповідно, сьогодні в Києві проводили панихіду по ньому. І от гинуть люди наші, а ці от сидять, наприклад, в парламенті і з парламентської трибуни заявляють, що насправді в Україні йде громадянська війна, що Росія не має до цього ніякого стосунку, а українська армія вбиває дітей на Донбасі і так далі. І таких не повинно бути просто в політиці, не те, що в парламенті, їх в політиці не повинно бути. І якщо ми говоримо, що люди дадуть самі оцінку, я на це дуже сподіваюся.
Так.
Але ви розумієте, от краще не ризикувати, бо, як бачите, яка ситуація. Є, на жаль, сьогодні багато людей, які відверто зубожіли, знову ж таки, через політику оцих всіх грабіжників, партії регіонів і так далі. І зараз той, хто приходить і дає 200, 300, 400 гривень, особливо якщо це якісь сільські округи, то, ви знаєте, на жаль, на превеликий,
Да, пане Андрію, можна згадати пораду пані Тимошенко свого часу, пам'ятаєте, коли вона говорила: ви візьміть, візьміть. Але голосуйте так, я вам і вам підказую ваша совість.
А ви знаєте, знаєте, я вам скажу, що український народ, він по своїй натурі дуже чесний люди. І навіть якщо людина вже доведена до такого стану, що вона бере ці 200-300 гривень, То їй потім психологічно важко не проголосувати.
Так.
І це певне таке, от вона відчуває ніби вже якусь, хоча раціонально це зрозуміло, що це абсурд, але от дуже часто я стикався навіть от з таким явищем. Я вважаю, що просто треба на корню це робити, а, наприклад, підкуп виборців – це просто кримінал, за який треба просто тягти і саджати в тюрму.
Все так.
І все. І ніяких взагалі не повинно бути сентиментів до того. Той, хто займається підкупом виборців, має сидіти в тюрмі і не в парламенті.
Послухаємо глядача, будь ласка, говоріть.
Добрый вечер. Хочу задать вопрос нашему депутату.
Добрый вечер.
Я с Троещины.
Так.
Хочу задать вопрос, что вы сделали конкретно для троещинцев? Эх, как смотрю, вы ничего не сделали. Сплошной ноль. К сожалению, вам далеко до памяти вашего отца. Ви наши интересы абсолютно не.
Ну, давайте так, все ж таки, знаєте, ви запитання поставили, гість зрозумів. Пане Андрію, прошу, будь ласка, ну, на те й прямий ефір, я вам скажу.
Ну, нічого страшного, я так розумію, що виборча кампанія почалася, і хтось уже починає різні вкидати.
Люди висловлюють те, що думають, так. Ну,
Я можу детально прозвітувати, що я зробив на окрузі.
напевно.
Наприклад, це час, коли я депутат, ми зупинили абсолютно всі незаконні забудови на окрузі, зокрема на Троєщині, на вулиці Маяковського, 4, разом з громадою. Не дали забудувати, зараз там стоїть капличка, зараз там сад Небесної Сотні висаджується. Позакривали десятки розливайок. На жаль, да, деякі ще стоять, тому що їх кришують дуже серйозні недолюстровані начальники, але все ж таки ми з цим ганебним явищем системно боремося. Я можу вам сказати, що за час своєї депутатської діяльності провів десь близько 200 зустрічей з громадою. Я думаю, що я рекордсмен в цьому питанні не тільки в Києві, а й дуже багато де по Україні. І опрацював тисячі звернень до мене людей з найрізноманітнішими питаннями, починаючи від того, що комусь пенсію неправильно нарахували, закінчуючи тим, що давно не було ремонтів під'їздів і так далі. І ми дуже часто знаходили можливості, впливали на це і вирішували ці питання. Якщо на сьогоднішній день у вас є якісь питання до моєї діяльності, от я сьогодні буквально проводив особистий прийом громадян на окрузі, свої приймальні на Закревського 3. Ви можете туди прийти, ви можете поспілкуватися. Можу розказати про те, скільки і де ми знаходили можливості, наприклад, для підтримки охорони здоров'я в районі, для підтримки освіти в районі, скільки ми знаходили можливостей для таких простих речей, як там відремонтувати підземні переходи, зробити, наприклад, зебру на дорозі біля школи і таких от буденних питань, яких насправді сотні. А якщо говорити про глобальні питання, то те, що я обіцяв своїм виборцям перед виборами, що я в парламенті не стану тушкою і все зроблю для того, щоб завалити злочинний режим Януковича. Я це і зробив. І я думаю, перш за все, за що люди за мене голосували, це саме за це. Але і за сам район, повірте, я не забуваю. І слава Богу, сьогодні є Петро Кузик, голова районної адміністрації, теж свободівець, який, повірте, вперше, напевно, голова районної адміністрації на Троєщині і взагалі в Деснянському районі, який реально кожен день їздить в двори, зустрічається з людьми, в якого душа болить за район, який реально для цього району щось робить, і принаймні на тому рівні, де він може, зупинив в районі побори і корупцію. Те, що було тотальним до цього. Тому, а якщо, я ж кажу, якщо є бажання зі мною особисто поспілкуватися, якщо ви з Троєщини, у мене приймальня на Закревського 3 в ЖЕКу, приходьте, будь ласка.
Зрозуміло, пане Андрію.
Записуйтесь на прийом, там є телефон, я з вами поспілкуюсь, особисто вам прозвітую за свою діяльність, за кожен день своєї діяльності.
Зрозуміло, послухаємо глядача, будь ласка.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Це вас Канів турбує.
Прошу, будь ласка.
Дуже приємно.
Цей. У нас ходять від партії Порошенка, так, і приказують, щоб у кожному селі було по 120 чоловік мінімум.
Так. Ага.
Голосували, беруть паспорта, записують дані людей, і щоб голосували за партію Порошенка.
Так.
Як так можна? Такого президента ми вибирали?
Ви не зникайте. Ну добре, от до вас підійшли. Яка ваша реакція? Що ви говорите?
Яка моя реакція?
Так.
Взагалі тоді оцю партію закрить, хоч і пан Юрій Луценко нею керує, так?
Так.
Ну це негідно такій людині отакою ерундою займатися.
Ну, це не він сам займається такою єрундою, як кажуть.
І як їх допускати до виборів Верховної Ради?
Є кому займатися за великим рахунком перед виборами. Але, пане Андрію, бачите, і ті, і ті, і всі ходять. Ваші не ходять від «Свободи», до речі.
Ну, ви знаєте, «Свобода» завжди відзначалася тим, що нас можна там критикувати за щось, хтось там не подобається, якісь наші ідеї там чи ще щось. Але от що є, то є. «Свобода» – це ідеологічна партія. Ми ніколи не займалися тим, що, наприклад, за гроші людей на акції збирали. У нас завжди тільки ідейні люди. У нас в партії ідейні люди. От, наприклад, ті, хто стоять і займаються агітацією, наприклад, за «Свободу», це все люди, які роблять це не за гроші. Будь-хто може перейти і перевірити.
Зрозуміло, пане, виборча ж кампанія дійсно вона ж розпочалася, я розумію прекрасно.
Ну, а взагалі, якби, розумієте, яка ситуація?
Тобто від вас не ходять?
Ну, розумієте, ну це просто абсурдне запитання, бо я в свій час стільки присвятив свого життя і здоров'я тим, що я боровся проти оцих схем підкупу, і, зокрема, на своєму виборчому окрузі, фальсифікаціями підкупу, іншими цим брудною політикою, що, повірте, ну, кого-кого, но...
Відповідь на моє запитання. Ну, яке вже сформулював, пане Андрію. Пане Андрію, коли я в передачах, які веду, ставлю абсурдні на перший погляд запитання, то мене цікавить відповідь на це запитання, а не саме запитання як таке.
Звичайно.
Послухаємо нашого глядача. Будь ласка, говоріть.
Пане Іллєнко, будь ласка, подниміть питання, щоб відкрити стадіон для блошиного ринку. Бо зараз така ситуація, що люди просто сидять без копійки. Такий стадіон так працював 90-ті роки. Зараз такий самий час, коли це може врятувати навіть від голоду.
Перепрошую, де цей
Дякую.
А де стадіон?
стадіон? Де стадіон конкретно?
Ну, той стадіон, який на метро Олімпійська.
Ще раз, біля де?
Республіканський стадіон?
Олімпійський. Понятно?
Республіканський стадіон мається на увазі на метро Олімпійська.
НСК Олімпійський?
НСК Олімпійський.
Да, республіканський стадіон, но обов'язково
Ну, зрозуміло.
А що? А що?
А що з ним треба?
на суботу і неділю.
Так,
А, те, що ринок раніше був на цьому стадіоні, ви маєте на увазі?
Чути, да? Да, був такий, що люди приходили.
Да, я пам'ятаю цей ринок, да. Ринок був на стадіоні, пам'ятаєте, були такі часи?
ну, це було дуже давно, я ще в школу ще ходив, здається, коли цей ринок був, це дуже давно було.
Да, дуже, да.
Це 90-ті роки було, здається.
Так.
Там вже дуже давно його немає, років 15, напевно, вже немає цього.
Да, більше, мабуть.
Ну, я не знаю.
Вона просить посприяти, щоб його відновили. Ну, Бог його знає.
Розумієте, яка ситуація? У нас, я розумію, що є багато людей, які займаються тим, що торгують на ринках, і я знаю ситуацію, там і ринок той же самий Троєщина, і ринок Юність.
Ваша реакція, прошу.
От, зокрема, це на моєму окрузі ринки, ринок Десна, наприклад. Я знаю цю всю ситуацію дуже добре. Я знаю, що люди заробляють копійку. І я вважаю, що там дуже часто можна, наприклад, таким чином отримати якусь хоча б мінімальну роботу, і людям є можливість купити товари за, ну, невисокими цінами.
Це так, це так.
Але ж я все-таки думаю, що ринки, вони не повинні бути, ну, скажімо, вони не повинні існувати за рахунок міського простору. Вони повинні бути окремо, там, де, ну, людина хоче піти на ринок, вона йде на ринок. А не просто йдеш по вулиці або в підземному переході, а ринок в підземному переході.
І тут тобі ринок, так.
Це ненормально. В підземних переходах не повинно бути ринків, на зупинках транспорту, біля метро не повинно бути цього, тому що це окремо. Якщо людина хоче йти купити щось на ринок, вона знає, ось є ринок, ось є...
Ну, вона цілеспрямовано йде на цей ринок, да, і вона й туди йде, да.
Да, і вона туди йде. Я не проти цього, я тільки за. Але мені здається, коли мова йде про те, що отак воно хаотично десь виникає, ну ми маємо просто розуміти, що так, є проблема, коли люди вимушені там іти і так далі. Але мені здається, треба це робити так, щоб все-таки іншим людям це не шкодило. Тобто, щоб це було в окремо відведених місцях, цивілізовано, і це не заважало там руху людей і загалом існуванню міста.
Ну, зрозуміло, послухаємо глядача, будь ласка. Будь ласка, слухаємо вас.
Алло,
Алло.
Слухаємо.
добрий вечір.
Добрий вечір.
Будь ласка, у мене до Андрія таке питання. Всі хочуть, щоб переізбрали цю ганебну владу.
Так.
Так? Але голосувати прийдеться все ж таки за тих самих, хто зараз сидить в цій Верховній Раді. Звідки будуть взяти люди для того, щоб вони розбавили хоча б тих, хто зараз знаходиться в Раді? Як порядок?
Дякуємо дуже за запитання. Прошу, пане.
Ну, власне, це і є вибори. Кожен голосує за тих, кого вважає за потрібне і кому довіряє.
Так.
Я сподіваюся, багато нових людей зараз зайде в Верховну Раду. Ну, але ж теж я все-таки закликаю всіх, я думаю, всі це розуміють, але я хотів би наголосити, що все-таки і в цій Верховній Раді були достойні люди. І зрозуміло, що більшість, десь дві третини цієї Верховної Ради – це регіонали, комуністи і тушки. Але все ж таки були люди, які присвятили себе боротьбі з режимом Януковича, які жодного разу не схибили, які дійсно до кінця йшли і багато в чому, скажімо, і величезні ризики проходили, і величезні спокуси.
І ці люди, я вважаю, вони ніяким чином себе не заплямили.
Дивіться.
Але, звичайно, оновлення, я думаю, мінімум на 2/3 має відбутися в парламенті.
Угу. От щодо оновлення, дивіться, два моменти тут я хочу, щоб ви прояснили. Перший момент. Іде кістяк, скажімо так, політичної сили, а потім так вкраплення йде там з громадських активістів, з активістів Майдану, наприклад, з представників батальйонів, які зараз воюють на Сході. Це якби один момент, яке тут ніби оновлення. З іншого боку, я от читаю інформацію, що навпаки багато таких активістів і представників тих же самих батальйонів хочуть взяти участь у парламентських виборах, але парламент – це все ж таки законотворча діяльність. То це треба просто знати, як це робити, як закони писати, як там працювати. Наскільки їм це буде, ну, одна справа, ви ж розумієте, да? Одна справа бути активним громадським діячем, а інша справа бути достойним народним депутатом. Прошу, будь ласка.
Зрозумів. Я хотів би вам сказати наступне, що тут важливо все-таки зрозуміти, що сама по собі ідея залучати нових людей в списки, сама по собі ідея залучати представників батальйонів, це дуже позитивна ідея, я її повністю підтримую.
Так.
Тому що ці люди своєю присутністю в парламенті, вони точно покращать загальну атмосферу.
Так.
Але важливо, щоб все-таки їх було не один-два, а це було, ну, доволі широке представництво нових людей.
Угу.
Щоб ці нові люди просто не були використані як певні, ну, скажімо, популярні сьогодні люди, яким довіряють, а насправді більшість людей, які будуть іти, вони, скажімо так, ну, не то щоб недостойні там, але вони якби, ну, насправді ця людина одна там чи дві, вони ні на що не вплинуть потім.
Так. Так.
Тому мені здається, тут треба комплексно підходити. Я, ви знаєте, можу сказати, що тут важливо, щоб це було, ну, знаєте, так, природно, щоб це було дійсно суттєве оновлення, в тому числі і нині існуючих політичних сил. Я думаю, це позитивний процес. Я думаю, що всі ми зацікавлені в тому, що якомога більше таких людей, нових людей, щоб їх було більше в наступному парламенті. Це, зокрема, є одна з цілей цього перезавантаження влади. Хотів би просто до слова сказати, що от я не хотів би навіть зараз там займатися якимось самопіаром і так далі, але просто можу сказати, що серед, наприклад, нашої політичної сили 300, десь близько 350 членів партії нашої, вони сьогодні воюють на Східному фронті.
Так. Зрозуміло.
Тобто є от реальне розуміння, що ці люди, вони, зокрема, теж повинні бути, і ми будемо так само давати таким людям можливість обратися в наступний парламент.
Послухаємо глядача, будь ласка, говоріть. Будь ласка, слухаємо вас.
Здравствуйте.
Добрий вечір.
Добре.
Вопрос бытовой касается горячей воды.
Прошу.
Лесной массив.
Так. Продовжуйте, будь ласка.
Ага, лесной массив, скажите, почему вот по всему Киеву вода есть, у нас нету, и это из года в год.
А скільки у вас уже води немає?
И ни ЖЭК, ни ЖЭК.
Скільки зараз у вас води вже немає? За часом?
Сколько нету?
Да.
С 5 июля.
З 5 июля. От так вам всім.
Угу.
Прошу, будь ласка, ваша реакція, пан Андрій.
Ну, на сьогоднішній день, на жаль, ця проблема стосується не тільки лісового масиву, вона стосується фактично всього Києва. У нас на сьогоднішній день у всіх, я так само кожен день в холодній воді миюся. Я не вважаю, що це якийсь там подвиг, але просто що так само переживаю ці побутові незручності. А я взагалі вважаю і продовжую наполягати, що ідея з відключенням гарячої води в Києві, вона не є зовсім обґрунтована якраз з точки зору економії, насправді то. Тому що є багато технічних нюансів, і, зокрема, насправді можна було б давати гарячу воду хоча б 2-3 години на добу, а там зранку і ввечері, для того, щоб люди могли елементарно помитися. І це би особливо не заважало би. І економію би сильно би не зменшувало. Мені здається, що цю проблему треба трошки по-іншому вирішувати. І загалом, я сподіваюся, і ми все робимо для того, я з свого боку, як народний депутат, все роблю для того, щоб гаряча вода з'явилася якомога більше. І слава Богу, поки що у нас теплий вересень, але зрозуміло, що осінь все одно прийде, і треба, щоб до того часу вже точно гаряча вода в людей була.
Пан Андрій, у нас 3 хвилини до закінчення і не можу не торкнутися теми надактуальної, скажімо так, про яку всі говорять і пишуть, і це абсолютно об'єктивно. Була контактна група засідала у Мінську. Після цього з'являється інформація різна, і от сьогоднішня інформація, що, мовляв, сепаратисти готуються до переговорів про особливий статус Донбасу. Це сказав пан Лавров. Ну, очевидно, він щось знає, але що це може бути за особливий такий статус Донбасу?
Це дуже тривожні слова, тому що насправді тривога полягає в тому, що українське суспільство, воно не отримало насправді поки що ніякої чіткої відповіді, а про що ж саме домовилися в Мінську.
Так.
І на мій погляд, я абсолютно вважаю, і це наша позиція, що Росія не зупиниться, Путін не зупиниться, і його мета знищення України. І на сьогоднішній день ми оце так зване перемир'я, хоча важко його назвати перемир'ям, бо наші люди продовжують гинути, і постійно мені йдуть сигнали, що знову обстріляли, знову йдуть гради і так далі. Його просто треба використати для того, щоб ще більше мобілізуватися, щоб нарешті ввести воєнний стан, щоб нарешті мобілізуватися максимально для цю боротьбу і усвідомлювати, що ну, нічого не так легко не дасться.
Так.
Тобто ніяк поступки агресору ніколи не зупиняли війну.
Ну от скажіть, будь ласка, на вашу думку, якщо воєнний стан не вводиться, то значить які же ж причини є, правда?
Мені важко зараз говорити про ці причини, але я вважаю, що причини лежать суто в політичній площині.
Ну, а ваша версія? Ваша версія. Ну, не пов'язані з проведенням виборів до парламенту, як вважаєте?
І я думаю, що пов'язані перш за все з тим, що є певне сподівання на те, що таким чином ми перейдемо якусь там останню межу і тим самим нібито спровокуємо Путіна. Але я впевнений в тому, що Путіна вже не треба провокувати, він уже давним-давно веде проти нас війну. І всі ми розуміємо, що регулярна російська армія там з'явилася не 2 тижні тому, вона там з самого початку була, і з самого початку там воювали російські найманці, і з самого початку там була російська зброя, і з самого початку це все заварила Росія. І зараз говорити вже після анексії Криму, після Донбасу, після війни, яка триває і продовжує тривати, говорити про те, що ми там когось спровокуємо, я переконаний, що так легко, що от Путін просто домовиться і піде, не буде, треба боротися до кінця. А оцю передишку, якщо навіть її так можна з натяжкою назвати, її просто він її використовує для того, щоб стати сильніше.
Треба просто використати, так?
І ми маємо використовувати, щоб стати сильніше.
І ми. Пан Андрій, дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую за активність всім нашим глядачам. Я лише нагадаю, Андрій Іллєнко, депутат Верховної Ради України сьомого скликання, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був гостем передачі «Столиця». Залишайтеся з нами, ми зустрінемося буквально за декілька хвилин і продовжимо нашу програму.
На все добре.